Пенсійний фонд на своїй сторінці у Фейсбуці нагадав, кому і де треба пройти ідентифікацію в Україні чи за кордоном. Йдеться передусім про пенсіонерів, які отримали статус внутрішньо переміщених осіб, та пенсіонерів, які протягом року не знімали кошти з картки. Як пройти ідентифікацію, які документи для цього потрібні, докладніше розповість перша заступниця міністерки соціальної політики України Дарина Марчак. Вона на прямому зв'язку зі студією. Пані Дарина, добрий день. Дякую за те, що приєдналися. Кому навіщо треба проходити ідентифікацію у Пенсійному фонді України?
Ідентифікацію проходять насправді всі отримувачі соціальних виплат і пенсійного фонду, і пенсій, які на сьогодні є, взагалі є в державі. Просто що зазвичай про ідентифікацію мало хто думає, тому що коли ви приходите до відділення пенсійного фонду, це вже є проходження ідентифікації. Або коли ви, наприклад, приходите до банку, в якому у вас оформлено картку, на яку приходять соціальні виплати, це теж є ідентифікація. А чому зараз ми всі говоримо про ідентифікацію? Це лише тому, що у нас була окрема категорія осіб, які до дві тисячі двадцятого року, як і всі, проходили таку ідентифікацію, але з двадцятого року внаслідок початку ковіду для них було призупинено такий обов'язок. Це, власне, ті внутрішньо переміщені особи, які отримали такий статус до повномасштабного вторгнення і які на той момент вже були пенсіонерами. Як ми називаємо, так, такий професійний сленг, це пенсіонери з числа В П О. І от, власне, через те, що з початку ковіду для цих людей не застосовувалась вимога щодо ідентифікації, коли ковід завершився, то ідентифікація вимоги відновилася. І фактично вже з першого липня двадцять третього року, коли завершився карантин офіційно в державі, для них застосу-, була вже застосована така норма. Але розуміючи, що це велика когорта осіб, що за місяць ніхто з них ідентифікацію не встигне пройти, уряд спеціально, по-перше, зробив дуже великий перехідний період, фактично дев'ять місяців, з першого липня двадцять третього року по тридцять перше березня двадцять четвертого року. А по-друге, уряд сильно розширив інструменти того, яким чином можна цю ідентифікацію пройти, щоб це було не лише фізичне відділення, наприклад, пенсійного фонду чи банку, але й багато додаткових методів.
Пані Дарина, а що буде із е, тими нарахуваннями, е, адресанти яких не пройдуть ідентифікацію? Тобто, якщо пенсійний фонд не отримає оцих підтверджень, що людина справді, е, справді в Україні, наприклад, або за її межами і потребує цих виплат?
Оскільки офіційно період проходження відеоідентифікації чи просто ідентифікації вже завершився тридцять першого березня, то починаючи з першого квітня пенсійний фонд далі продовжує нараховувати пенсію всім отримувачам. Але якщо поки що у пенсійного фонду немає інформації про те, що людина пройшла ідентифікацію, в цей період часу гроші не перераховуються на картку людині. Але і далі продовжується прямо зараз на щотижневій основі. Вся, всі ті люди, які в різний спосіб доходять цю ідентифікацію, їх одразу пенсійний фонд передає інформацію про те, що все можна гроші, які нараховані людям, перевести їм на картку, щоб вони ці гроші отримали.
І це є прямим безпосереднім наслідком такої ідентифікації. Зараз ми можемо, ми можемо подивитися на екрані способи, способи проходження такої ідентифікації. Їх кілька. Якщо можна, прокоментуйте, будь ласка, так, щоб, так, щоб нашій аудиторії було трохи зрозуміліше.
Так, насправді є кілька способів. Є традиційні фізичні способи ідентифікації. Це, наприклад, прийти в Ощадбанк, оскільки в пенсіонерів числа В П О пенсійні картки випускалися саме Ощадбанком, або, наприклад, звернутися до будь-якого відділення пенсійного фонду. Але, крім того, ми додали ще багато віддалених інструментів. Наприклад, можна пройти ідентифікацію через електронний кабінет на сайті пенсійного фонду, або, наприклад, через відеоідентифікацію. Такий інструмент було розроблено спеціально для того, для тих громадян, які сьогодні проживають, наприклад, на тимчасово окупованій території, або, наприклад, не мають фізичної можливості зараз з певних причин дійти до відділення пенсійного фонду. Крім того, якщо людина проживає за кордоном, то вона так, так само може або на сайті пенсійного фонду пройти цю процедуру, просто засвідчивши своїм електронним підписом, що це справді вона, або може звернутися до консульської установи і там підтвердити, отримати підтвердження, що людина фактично жива і що це їй нараховуються ці гроші. І я поясню, чому, власне, ідея, ну, потреба ідентифікації виникає. Сама ключова ідея – це перевірити, що гроші, які нараховуються пенсіонерові, оскільки це гроші страхові тих людей, які прямо сьогодні працюють в країні, нам потрібно перевіряти, що отримувач цих грошей саме та людина, яким вони передбачені. І така вимога особливо важлива з урахуванням того, що у нас значна кількість громадян, на жаль, залишились на тимчасово окупованій території. Ми на сьогодні не маємо жодної інформації, вони живі, не живі, чи хтось з, зі злочинців чи шахраїв не заволодів їхніми картками і не користується їхніми грошима. Тому, власне, необхідність проходження цієї ідентифікації викликано тим, щоб підтвердити, що людина жива, що вона самостійно цією карткою своїми грошима користується. Відтак, при, якщо ви за кордоном, ви можете в тому числі прийти в консульську установу і отримати там підтвердження, що це ви, і поштою це підтвердження відправити до пенсійного фонду.
Пані Дарино, чи є кілька оцінки щодо кількості пенсіонерів, які потребують такої реєстрації, і чи ви також проводили оцінки, наскільки буде оптимізовані виплати, виплати пенсійного фонду після такої, після такої процедури? Якщо можна, приблизно півхвилинки на відповідь.
Ми не говоримо про оптимізацію, ми говоримо про те, щоб кошти йшли саме тій людині, якій вони призначені. Станом на перше квітня приблизно двісті, понад двісті тисяч осіб пройшли фізичну ідентифікацію, але з того часу вже півтора місяці інтенсивно продовжується подальший ну, процес. І станом на зараз вже майже під триста тисяч громадян, які цю процедуру пройшли. Тому ми очікуємо, що далі буде продовження і зростання цифр.
Дарина Марчак, перша заступниця міністерки соціальної політики України, відповідала на запитання Суспільне студія. Пані Дарина, щиро дякуємо за ваші відповіді.